Тиждень, що минає, був насичений для Ковеля подіями. Вручення відзнак «Інтелектуальний Олімп» найкращим учням та ученицям Ковельської громади відбулось у понеділок. п'ятдесят дев'ять юнаків та дівчат, які досягли високих результатів на обласних та всеукраїнських олімпіадах, конкурсах Малої академії наук, за підсумками навчального року отримають іменні стипендії з міського бюджету. Подяками відзначили й освітян-наставників, які підтримують талановиту молодь на шляху до знань. У четвер у школах Ковельської громади завершився навчальний рік та пролунали останні дзвоники. Цього року у громаді п'ятсот сорок вісім випускників, із яких п'ятдесят троє закінчили навчання із золотими медалями і шістнадцять із срібними. Базову середню освіту здобули тисяча сто тридцять п'ять школярів, дев'яносто п'ять із них отримали свідоцтва з відзнакою. У закладі загальної середньої освіти номер два Ковеля міський голова Ігор Чайка, звертаючись до випускників, сказав: «Ви – приклад стійкості, відповідальності та патріотизму. Дякуємо вам і пишаємось кожним із вас». Цього ж дня у Ковелі відбувся фестиваль шкільного вальсу. Захід провели вдруге. Торік у ньому взяли участь дев'яносто три пари, сто вісімдесят шість учасників. У дві тисячі двадцять четвертому біля пам'ятника Тарасові Шевченку танцювало майже вдвічі більше випускників – сто шістдесят пар, триста тридцять учасників. Свої версії шкільного вальсу показали десять ліцеїв Ковеля, а також два із Дубівської громади. Усі заклади-учасники отримали символічні нагороди. Готуватися до дійства випускники почали ще п'ять місяців тому. За цей час їм вдалося досягнути високого рівня майстерності та вразити аудиторію фестивалю хореографією та щирими емоціями. За значні досягнення на обласних, всеукраїнських та міжнародних змаганнях п'ятдесят найкращих спортсменів Ковельської громади відзначені стипендіями із міського бюджету. У п'ятницю міський голова Ігор Чайка, його заступниця Наталія Малиницька та заступник начальника управління культури, молоді, спорту та туризму Роман Лис вручили їм сертифікати. Грошових винагород удостоєні двадцять п'ять спортсменів із олімпійських та неолімпійських видів спорту, вісімнадцять вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл Ковеля, четверо представників інваспорту та троє ветеранів спорту і працівників галузі фізичної культури. Інформаційно-рекрутинговий захід у суботу провів окремий полк сил спеціальних операцій «Рейнджер». Військовослужбовці розповіли про можливості служби у спецпідрозділі та чекають мотивованих людей, які готові навчатись і надалі захищати Україну у лавах сил спеціальних операцій. Військовослужбовці провели майстер-клас із надання домедичної допомоги в бойових умовах, продемонстрували різні зразки дронів та іншої техніки. Усі бажаючі також спробували роботу із симулятором польотів на безпілотниках.
У неділю у Ковелі попрощалися із молодшим сержантом Дмитром Прокопчуком, який загинув двадцять восьмого травня біля міста Селидове Донецької області. Командир відділення взводу матеріального забезпечення потрапив під російський обстріл під час виконання бойового завдання. Поховали Дмитра Прокопчука на алеї почесних поховань міського кладовища.